Всім доброго ранку. Сьогодні у нас тринадцяте нуль друге дві тисячі сімнадцятого. На дворі мінус десять. Сніжок не йде, от такий вітру взагалі немає, такий спокій. Зимуємо, але вирішив я зняти вам відео, коротенький відеоогляд вощини, на якій зупинився в поточному році. В минулому Київбджолопром, якому я завжди віддавав перевагу і був дуже прихильний до виробництва, трішки підвів, тому виникло питання про те, щоб спробувати якусь іншу. Власне кажучи, в інтернеті я наткнувся на такого виробника, як я і раніше знав. Більш детальну інформацію я знав про такого виробника, як Солдатов Денис Константинович. Ось реквізити цієї контори, якщо кому потрібні. Е, значить, наткнувся я, е, зателефонував Денису Константиновичу е, і домовився, домовився про обмін воску на вощину в кількості сорок кілограмів воску на сорок кілограмів вощини. На щастя, в них є і така е, послуга. Тобто вони не крадуть мої п'ятдесят або сто грамів, як інші виробники. Ну як крадуть? Вони, звичайно, за них доплачують, але мені в процесі росту пасіки вигідно міняти один до одного, а не там кіло воску на дев'ятсот грамів вощини. Е, значить, що підкупило особливо? В розмові Денис Константинович сказав, е, ми можемо порізати вощину зручного для вас розміру. Від смужок п'ять сантиметрів і до там, двохсот шістдесяти — двохсот сімдесяти, як це класичний ось у нас дадан. Е, чому мене це підкупило? Я пасічнику на сто сорок п'ятій рамці, і для мене це, ну скажу відверто, як подарунок долі. Тому що відпадає необхідність обрізати листи. І якщо ми візьмемо середню пачку, хоча там шістдесят чотири листи, тут сто сорок шість листів. Якщо ми візьмемо середню пачку в шістдесят листів даданів, ми з них навощуємо сто двадцять рамок. І маємо мінімальний відхід в один метр двадцять сантиметрів ось цих двохсантиметрових смужечок. А з цього метру двадцяти сантиметрів ми можемо сміливо навощити ще один корпус, тобто десять рамок. Економимо час, е- ну, і мені це об'єктивно зручно. Тому, власне кажучи, ось такі пошкодження при транспортуванні були, на жаль. Вощина порізали не сто двадцять, порізали сто сімнадцять, сто шістнадцять, ну, мене така похибка влаштовує. Е- що хочу ще додати? Хочу додати комунікабельність Дениса Константиновича, бажання все-таки налаштовувати співпрацю, Послуги транспортні я відправляв їм віск з Черкас на Харків. Послуги делівері коштували вісімдесят дві гривні. Послуги пересилки вощини в село безпосередньо, де знаходиться моя пасіка, сорок кілограмів вощини, пересилка коштувала сто сімдесят дев'ять, здається, гривнів. Ось такі умови, власне кажучи, телефонуйте, домовляйтеся, якщо о, пасічникуєте на сто сорок п'яту систему, це дійсно нова пропозиція на, на ринку о, вощини в Україні. І, на мою думку, вона досить зручна, тому що ці обрізки ви, як правило, збираєте до кінця сезону. Ну, незручно. Тут чотириста десять витримано більш-менш. Давайте я з вами зараз і проміряю. Ні, чотириста десять тут витримано не більш-менш. Тут чотириста тринадцять. Ну, знову ж таки кажу, тут, в принципі, ці е, похибки для мене допустимі. Я брав рамки, в мої рамки, де розмір чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять і всі сторони десять сантиметрів, ці листки вощини лягають просто ідеально. Ну, такі справи. Кому відео було корисне, повідомте про це. Всім удачі, всім вдалої зимівлі і до наступних зустрічей.